Доброго ранку, це програма «Квадратний метр». З вами я і ведучий Антон Середа. Сьогодні з вами ми поїдемо до дуже унікальної країни. Країна, яка знаходиться набагато нижче рівня моря. Від цього моря її захищає єдина в світі майже резинова дамба. Цю країну називають Нідерланди або стародавня назва Голландія. Нідерланди – це дивовижна країна, країна тюльпанів, футболу, національних черевиків, кломпенів, сиру і риби. Оселедця тут продають прямо на вулиці і їдять тут таки. Незважаючи на вологий клімат і перенаселеність в містах, скрізь панує ідеальна чистота. Тротуари в Нідерландах мають такий вигляд, ніби вони підміталися і милися тільки що. Віконні рами ніби начищені спеціально для якогось свята, а вікна однаково прозорі, немов скла немає взагалі. Це країна великих майстрів, таких як Ян Вермеєр, Франц Халі, Рембрандт, Ван Гог. Саме вони мали величезний вплив на розвиток живопису і мистецтва Західної Європи і всього світу. У Нідерландах панує дух свободи, тут дозволено все або майже все. Саме тому решта Європи часто незадоволена аж надто ліберальними поглядами голландців. Саме у цю дивовижну країну «Квадратний метр» запрошує вас і, звичайно ж, нашу сьогоднішню героїню. Я готовий вам представити нашу героїню, для якої ми будемо сьогодні працювати. Її звуть Аня. Аня, доброго ранку вам.
Вітаю.
Отже, Голландія. Над чим будемо працювати і де будемо створювати цю саму Голландію?
У мене невеличка кухня, дев'ять квадратних метрів. Я бачила ваші проекти в квадратному метрі, і мені дуже сподобалося. Я переконана, що ваші майстри зроблять мені оригінальну кухню.
В своєму листі ви писали, що хочете саме Голландію і голландську стилізацію у вас, у вашій кухні. Чому саме?
Я була в Голландії, і мені там дуже сподобалося. Все красиво, оригінально, похмуро і весело, немов два в одному. Тож я хочу, щоб моя кухня нагадувала Голландію. Я б випікала там пухкі смачні пиріжки і запросила б вас у гості.
Обов'язково прийду до вас в гості, але перш за все прийдете ви до мене через двадцять п'ять хвилин на фінал нашої програми подивитись, що у нас вийде. Ну а ми зараз дізнаємось, хто буде працювати над голландською стилізацією. Над сьогоднішнім перевтіленням в голландському стилі працюватиме відомий європейський фахівець, новатор і винахідник унікального бетону Олексій Степанов.
Коли я був маленьким, то впав із підвіконня і дуже вдарився головою.
Вірний своєму стилю, Олексій знову пропонує нам дістатися витоків, знайти те саме сокровенне в інтер'єрі, дрібниці, які дозволять нам відчути дух країни і вважати себе частинкою історії.
Ренесанс є всюди.
У сьогоднішньому ремонті він знову використовуватиме свою унікальну техніку і, звичайно ж, приготує один-два сюрпризи для нашої героїні і глядачів квадратного метра.
Цього разу ми спробуємо виконати її не просто декоративно, а реалістично.
Тож давайте побажаємо успіху нашому фахівцю і скоріше подивимося на проект, який Олексій приготував для нашої кухні.
Ну що ж, як бачимо, знову, як то кажуть, наші мости зійшлися. Олексій Степанов з нами. Доброго ранку.
Вітаю.
Радий тебе бачити в нашій програмі. Сьогодні цікава тема Голландія, і будемо її робити на кухні.
Прекрасна тема Голландія, цікава тема кухня. Спробуємо це поєднати. Спершу трохи про Голландію. Вона розташовується нижче від рівня моря, тому теоретично цієї країни вже не існує. Однак вона так добре пристосувалася за останні століття, що, гадаю, з нею ніколи нічого не станеться. Душа Голландії – це відомий усім живопис, архітектура. У нашій кухні ми спробуємо це поєднати.
Я бачу, в тебе є певні замальовки. Наскільки я розумію, основним акцентом кухні стане картина, і це Рембрандт.
Рембрандт є і завжди був символом голландського живопису. Він уособлює епоху Ренесансу і все з цим пов'язане. Голландія тісно пов'язана з цією епохою. Якщо відвідаєте цю країну, то побачите, що Ренесанс повсюди.
А чи не занадто буде велика картина, тому що кухня у нас всього-навсього дев'ять квадратних метрів?
Ні, все буде добре. Я так розподілив акценти, що буде гармонія в кольорі, у формах, і розподілив так, що всього буде потроху, як треба.
Ну що ж, тоді, оскільки ви сьогодні головний спеціаліст нашого проєкту, вам його і починати.
Nous allons commencer le travail. Bienvenue à Hollande.
Що означає, ми починаємо нашу роботу. Ласкаво просимо до Голландії. Одним з головних атрибутів голландського житла завжди були піч або камін, завдяки яким і опалювалося все приміщення. Хоча наше приміщення і опалюється, пам'ятаючи про суворі українські зими, дизайнер завчасно запропонував поклопотатися про часткове утеплення віконної зони. Для цього чудово підходить звичайний гіпсокартон, листи якого ми приклеїмо до стіни за допомогою спеціального клеєвого розчину. Як бачите, перший крок зроблений, проте це тільки початок. Всі фундаменти старовинних будинків Голландії споруджені на масивних дерев'яних палях. Для зміцнення сирого і в'язкого болотистого ґрунту перед початком будівництва забивалася величезна кількість таких паль. Наприклад, розташований в центрі Амстердама Королівський палац стоїть на фундаменті, складовою частиною якого є більше ніж тринадцять тисяч дерев'яних паль.
Профілі закріплені, і тепер ми можемо взятися за обшивання їх гіпсокартоном. Як бачите, майстри квадратного метра за допомогою шуруповерта легко прикручують відміряні листи на каркасні конструкції. За декілька секунд контури дизайнерського задуму стають зрозумілішими. На стіні з'являється ніша, а стеля розділяється на дві зони. Цим дизайнерським кроком ми легко розмежовуємо кімнату на кухонну зону і зону відпочинку. Останній саморіз закручений, тепер поверхню стін потрібно прошпаклювати, адже після цього малярного процесу вони вже будуть готові до подальших ремонтних перетворень. Поступово наша кімната модернізується і зараз залишається зовсім небагато для того, щоб перетворити її на щось справді голландське. Що маємо сюди занести, Олексій?
У цьому маленькому просторі ми спробуємо перенести вас до Голландії на триста років тому.
Голландию.
Угу. А справжнє. За рахунок чого це у нас відбудеться? Тому що а, ми то розуміємо і знаємо, що на початку нашої програми ви анонсували, що тут з'являться величезні дерев'яні конструкції, але зроблені вони будуть з бетону.
Саме так, вони будуть зроблені з мого спеціального бетону, це будуть дерев'яні балки, присутні практично в усіх інтер'єрах давньої Голландії. Спробуємо відтворити це.
Так, скажіть, яка у нас буде технологія нашої роботи, тому що я пам'ятаю з попередньої програми, спочатку робиться каркас, потім що у нас іде?
Спершу каркас, потім сітка, потім кілька шарів, а далі це вже робота скульптора.
І ще один момент. Дерев'яна фактура, буде вона кольоровою, буде передавати колористичну гамму дерева.
Так, цього разу спробуємо виконати її не просто декоративно, а реалістично, щоб не виникало сумнівів, що це справжня древня балка.
Дерев'яні балки під стелю і цегляні необштукатурені стіни – одні з основних особливостей голландського стилю. Оскільки ми працюємо лише над стилізацією, звичайно ж враховуємо сучасні дизайнерські тенденції, цегла і дерево в нашому інтер'єрі будуть присутні, проте стануть суто декоративними елементами, виконаними з фірмового бетону нашого дизайнера. А ось в старовинних голландських будинках поперечна балка в будинку виконувала не тільки декоративну функцію. Навіть зараз, пливучи каналами Амстердама, можна побачити, як з багатьох фронтонів старовинних будинків поперечна балка стирчить назовні. Виявляється, що за допомогою системи блоків і канатів поперечні балки, укріплені на фронтонах будинків, використовувалися для підйому важких вантажів, що доставлялися в місто по системі внутрішніх каналів. Завдяки такому пристрою товар потрапляв з трюму баржі прямо в складські приміщення купецького будинку. Адже зазвичай складські приміщення голландських купців розміщувалися на горищі або верхньому поверсі будинку. Ну що ж, наша інсталяція практично готова. Згодом, за задумом дизайнера, на балках з'являться пляшки, а за балками підсвічування, яке додасть неповторного шарму всій цій декоративній конструкції.
Саме зараз ми перейдемо до того моменту, який задасть дух справжньої Голландії на кухні. Я маю на увазі саме ту картину, про яку Олексій казав на початку нашої програми. Отже, Олексій, картина, що це за дух і звідки ідея взагалі її перенести на кухню?
Оскільки ми обрали інтер'єр Голландія, я вирішив звернутись до Рембрандта, який уособлює епоху Ренесансу. Дуже цікава епоха в історії, яка добре відтворить атмосферу Голландії.
А це у нас буде стилізація чи повна копія Рембрандта?
Спробуємо створити щось середнє. Це буде напівкопія, напівстилізація.
Що основного буде в цій картині?
Найважливіше – передати світло. Це епоха світла. Європа вийшла з католицизму, часів застою, коли не було свободи експресії, свободи для артистів. Рембрандт уособлює цю свободу. Він передає світло, показує людину такою, яка вона є. Також існує багато цікавих технік, які потроху вам показуватиму.
Я так розумію, що зараз ми почнемо створення картини з того моменту, який називається фон. Ну, на перший погляд, він чорний.
Насправді, тло ніколи не чорне. Воно складається з багатьох кольорів. Це свідчить про майстерність художника. Насправді, це дуже темна тінь, а в тіні перебувають предмети, підсвічені з різних джерел світла. Тому, що вища майстерність художника, то краще він може це передати.
За цим всім варто спостерігати. Дивіться нашу програму далі, і ви побачите, як створюється справжній шедевр за тридцять хвилин нашої програми. У сьогоднішньому майстер-класі Олексій Степанов поділиться черговим секретом. Цього разу дизайнер продемонструє таланти живописця і зобразить на полотні картину відомого художника Голландії Рембрандта Харменса ван Рейна «Чоловік в золотому шоломі». Одна з фактурних робіт художника буде виконана в техніці гласі. Техніка полягає в тому, що картина пишеться поступово. Поки не висох попередній шар, наступний накладати не можна. Накладання декількох тонких шарів дозволяє домогтися цікавого ефекту гри світла і тіні.
Відблисків натуральності дає змогу отримати справжню середньовічну фотографію, яка матиме абсолютно природний вигляд навіть через багато років. Єдина проблема використання подібної техніки в нашій програмі – це брак часу. Деякі шари можуть сохнути до декількох тижнів, а для того, щоб картина була повністю закінченою, може знадобитися до двадцяти-тридцяти шарів фарби. Враховуючи цю особливість техніки, Олексій вибрав картину, на якій гра світла мінімальна, адже він знає, що до кінця нашої програми ми повинні встигнути зробити абсолютно все. А картина просто зобов'язана зайняти гідне місце над столом нашої героїні.
Ну, я бачу, що наша картина набирає певних обрисів. От зараз який у нас етап?
Зараз один із найскладніших етапів. Дуже важка робота – додати пластики, передати характер персонажа, також розкласти це правильно за тонами, гамами. Зараз найвідповідальніший момент, але я впораюсь. І це найцікавіший момент, адже на картині ви можете знайти тисячі маленьких шедеврів, які можна вирізати і поставити в рамочку.
Ну, я думаю, що псувати ми не будемо цей шедевр. Ти поза кадром, так я зараз глядачам озвучую, що казав, що картина набуває повного змісту і починає малюватись, писатись, як правильно сказати, тільки з того моменту, коли вона вже повністю завершена. Гра світла. Це у нас якийсь певний етап ще буде.
Так, буде ще один етап. До речі, доволі сумний момент прощання із попереднім етапом. Зараз прощаємося з етапом імпресіонізму. В принципі, картина завершена і має право на життя навіть у якомусь музеї. Зараз ми все це зафарбуємо і рухатимемося до реалістичнішого стилю. І далі буде третій етап. Коли я завершу деталі, ми зробимо, французькою це гласі, що означає набрати правильне світло. Адже з кожного боку було певне підсвічування, і це дуже складно передати маленькими мазками. Треба зробити так, щоб ми відчували, що з цього боку було холодне світло, а з іншого, можливо, світло від свічки більш тепле. Все це, вочевидь, ви побачите у наступному епізоді.
Наша голландська стилізація інтер'єру почнеться з вікон, адже внутрішнє вбрання голландського будинку заслуговує на окрему увагу. Класичне голландське вікно зазвичай має невеличкі перегородки, які ділять його на дев'ять квадратиків. Ми ж працюємо лише над стилізацією, тому більшу увагу приділимо якості і затишку нашої кухні.
Художня керамічна плитка – один з найтиповіших елементів голландського інтер'єру, адже саме в цій країні вона і з'явилася. Зображення витончених квітів, геометричних фігур і, звичайно ж, знаменитий дельфтський розпис зіграли значну роль в керамічному і порцеляновому виробництві практично всієї Європи. Для нашого сьогоднішнього фартуха ми спробували знайти кахель, максимально стилізований під голландський стиль. Як бачите, різнорозмірна мозаїка створить приємну загальну кольорову гаму і, без сумніву, стане гармонійною окрасою кухонної зони. У знаменитому місті Алкмаре, що в перекладі з голландської означає «оточений водою», до наших днів збереглися середньовічні сирні ярмарки і навіть гільдія носильників сирів. А ось в нашій програмі збереглися спеціалісти, що знають секрет голландської кольорової гами і володіють унікальною ремонтною технікою фарбування стін. Як бачите, буквально за декілька екранних секунд ніша пофарбована в насичений темний колір. Цікаво, які ще сюрпризи приготував сьогодні наш дизайнер? У Роттердамі є дивовижна будівля. Колись вона була звичайним житловим будинком, а зараз, після того, як проєктувальники узялися і перефарбували всю будівлю в блакитний колір, цей будинок став справжньою окрасою міста. Найблакитніша будівля в світі дуже виділяється на тлі забудови сучасного міста. Приблизно так само, як світлі флізелінові шпалери виділятимуться на тлі загальної кольорової гами нашої голландської стилізації. Ну що ж, із цим етапом все, а наша ремонтна екскурсія триває далі. І так, ми рухаємося далі над створенням нашої картини. Тепер залишається той етап, про який Олексій казав, це створення форми і те, що наша картина набуде певних рис і глибини. Як це буде відбуватися?
Зараз дуже цікава фаза, коли картина вже не імпресіонізм, але ще не реалізм. Тобто вона на перепутті стилів. Можна навіть проводити урок для художників і показувати їм, пояснювати, яку епоху і як малювати, як писали картини. Епоха Ренесансу також характерна тим, що принесла для художників своєрідну революцію. Вони почали використовувати олійну фарбу. Гласі, техніка, про яку я говорив раніше, дозволяє на місці виготовити фарбу. І ця фарба не змінюватиме свій колір, вона залишиться такою ж при висиханні. Це важливо, оскільки з іншими фарбами треба знати, як вони змінюватимуться під час старіння. Можливо, вони потемніють або посвітлішають.
Тобто, як фотографії, щось може набирати просто сонячного світла і змінювати свій колір.
Да, совершенно верно.
Так, саме так. Нині художник стає практично фотографом. Він може одразу закарбувати людину, яку пише.
Голландська техніка живопису перш за все знаменита своєю яскравою грою світла і його відтінків. На картинах старих майстрів основну увагу глядача привертає саме світло, адже настільки яскраво і барвисто передати сонячне світло, відблиски свічки або дзеркала вдається далеко не кожному сучасному художнику. Основні світлові акценти розставлені, напівтони враховані, відблиски відретушовані. Наша інтер'єрна картина готова до здачі. Ну ось і все. Закінчила ще одна ремонтна подорож. Ми прощаємось із привітною Голландією і вирушаємо у подорож до нових ремонтних звершень та інтер'єрних екскурсій. Сьогодні ми чудово відпочили, побачили чимало історичних пам'яток, прокаталися на катері вузькими каналами Амстердама, сфотографувалися у великому парку тюльпанів і, звичайно, зазирнули в одну з славетних голландських кав'ярень. Тепер в гарному настрої і з новим запалом енергії ми можемо згадати складний, але цікавий шлях нашого ремонтного перетворення. Сьогодні ми працювали над кухнею у класичному голландському стилі. Ми врахували, що цей стиль передбачає натуральні матеріали, але залишає для дизайнерської фантазії повну свободу дій. У голландському стилі немає непотрібних речей, є просто речі, які ще не знайшли свого призначення. Погляньте на результат майстер-класу нашого дизайнера. Бетонні балки під стелею, стилізовані під натуральне дерево, на вишукану кухню, на текстильне оформлення і ідеально підібрані кольори. Подивіться на картину, класику на стіні, яка додає атмосфери і фактурності загальному інтер'єру помешкання.
На цій кухні хочеться готувати, відпочивати та творити. Вона випромінює комфорт, спокій і неспішний хід історії. І, напевно, саме цього ми і домагалися у нашому перетворенні. А от чи цього очікувала наша героїня, ми дізнаємось за декілька секунд.
Ну що ж, два кроки вперед. Один, два, давай третій, три. І я думаю, що можеш видихати, відкривати очі. Ага, вже відкрив.
Очманіти. Це саме те, що я хотіла. Супер. Неймовірно. Бордовий колір. Підсвічення просто чудово. Напівтемрява. Боже, яка краса. Саме те, що я хотіла. Тепер точно запрошу вас у гості на пиріжки. Сто відсотків.
Щось якось ви так притихли нібито. Чи вас просто так все здивувало і ви ведете себе так, як погода в
Не, я просто
Я просто в захваті. Я в захваті, бо не очікувала, що настільки буде красиво. Знала, що зробити гарно, але щоб настільки... Це ж мій улюблений колір. Бордові штори. Настільки красиво. А під дерево. Дуже оригінально.
А знаєте, що це на стелі у нас?
Я не знаю.
Не знаю, але це так класно. Гадаю, це дерево.
Я думаю.
Ні, це бетон.
Боже мой.
Боже, як зроблено. Дуже тонко. Ніколи б не сказала, що це бетон. Ніколи.
Тут вам стилізація старовинного каменю.
Очманіти. Воно таке легке. Супер. А світильник який оригінальний.
А тут, знаєте, найбільше здивування.
Картины, я так люблю.
Да.
Картина. Я дуже люблю картини.
Будь ласка, два кроки сюди.
Так, я дуже люблю картини.
І дивіться. Просто,
Неймовірно. Красиві темні тони, які я хотіла. Пам'ятаєте, я казала вам, що хочу темні тони, і так виблискує ця рама, неймовірно красиво зроблена.
знаєте, що хотіли? Ми вам хотіли просто яблучко сюди намалювати.
Ну що ви, яке яблучко? Ось це гарно, це супер. Це лицар якийсь чи що? Може, я не надто знаюся на мистецтві, але мені дуже подобається. Я вражена. Настільки все красиво зробили, дуже вдячна вам, я щаслива.
Я так думаю, найбільший скарб будь-якої господині – кухонна стінка.
Да, очень красиво.
Так, дуже красиво зроблено, білосніжний візеруночок мені до вподоби. Шафи, перевірю. Дуже гарні, люблю таке. Дерев'яні. Дуже гарно. І тарілки красиві, і полички.
Тобто все розміщається.
Идеально.
Ідеально. Саме для мене. Те, що мені треба. Ви вгадали мої смаки. Ви справжні генії. Ваші майстри ідеальні.
Так вони знають про це.
Я не знаю, мне настолько...
Мені все настільки подобається, всім друзям розкажу, що ви найкращі майстри. Особливо мені подобаються штори. Подобаються також світильники. Ось цей, зокрема. Просто супер.
Повне захоплення.
Я житиму на кухні. А це що?
Це теж дуже подобається, дуже оригінально, неймовірно.
Коли прийду на пироги, запросите ви мене до столу, а зараз я вас запрошую, будь ласка.
Залюбки.
Я вас вітаю з вашою оновленою кухнею. Що ж, всього найкращого. Ну, а вам нагадаю, що це була та програма, де історія цілої країни відтворена в кожному квадратному метрі.